Я вас вітаю, мої дорогі друзі, підписчики. Сьогодні я хочу вам показати в роботі сепаратор, тому що сепаратор – це необхідна річ для того, хто тримає кози і хоче мати і вершки, і сметанку, і, і сир кисломолочний. Це незамінна річ, тому що козяче молоко погано відходить, це не коров'яче молоко, ви його ложкою не зберете, ну як зберете, то зовсім трошки. А сепаратор відділяє дуже гарно вершки від молока. Зараз я вам покажу, як приступити до роботи. Там в мене на каналі є. Я показувала, як його розбирати. А зараз я вам просто покажу, щоб було коротше. Ось сепаратор Мотор Січ. Я його зараз покладу кнопкою вперед. Зразу виставляю, щоб кнопка мені ось тут була під рукою, щоб мені було зручно вмикати-вимикати. Сама головна річ, ось тут сепарується молоко. Тут є тринадцять тарілочок, там є, там просто тринадцять тарілочок і там є такі отвори в тарілочках. Вони на одних тарілочках дуже симетричні, а на інших тарілочках трошечки несиметричні. Так що маєте складати одна тарілочка з несиметричними, потім симетричними, одна тарілочка з несиметричними, потім симетричними. Отак ви наклали сюди на цей конус, склали і обов'язково оцим ключем затиснули хорошо. Тепер дивіться, густина вершків залежить від оцього вінтика. Ось цей ключик, я теж вважаю, що це необхідна сама річ. Я дуже все дивлюся, щоб, щоб він ніде не дівся. Ось тут є такий вінтик, бачите, він такий, як ем, ромбіком. Ну, у мене тут накручено, я вам не буду показувати, я крутити не буду. Ось так вкладаєте сюди і вправо вертите ключиком до упора. Затиснули. Я, наприклад, потім ще раз, коли, затисну, коли, коли до упора, тільки не сильно, бо може зірватися, в мене вже трошки зірвана ця пластмаска. Потім знов провертаєте ось так. Раз, це буде один оборот, і ще пів оборота вліво. Ну, вправо ви його закрутили, пів оборота вліво ви його е, відкрутили. Так, тут ще є такі мітки, ну такі мітки, ну я вам покажу. Я не хотіла показувати, але покажу. Ось тут на цьому і от на цьому дні є мітки, отакі, отакі ці колечка. І їх треба, щоб вони співпадали. Ну, я раніше дуже придивлялася до цього, щоб співпадали іменно. А зараз Не дуже. Ні, я не буду переробляти, хай так буде. Все, закладемо все. Потім є ось такі штучки. Одна, одна верхня буде для вершків, а нижня буде для вже молочка, для нашого перегону. Ось закладете вже ось ці. Потім друга для вершків. Похитали, щоб воно стало хорошо. Ось потім кладеться, ой, потім не це, другим боком. Кладете таку цю штучку наверх. Вкладаємо поплавок. Де ж мій поплавок? Ось. Отака штучка. Обов'язково вкладаємо поплавок і кладемо кришку. І все, наш сепаратор готовий до роботи. От туди я наготувала, бачите, зразу я завжди все готую зразу. Сюди я буду класти оцю моліровану каструльку під вершки. Оцими відеречками я буду, отак трошечки прийдеться, вони і так входять. Це буде на, на перегон. Це набігає, це забираєте, це підставляєте і виливаєте собі в каструлі перегон, з якого будете робити кисломолочний сир. І то зразу воно молоко тепле. І в мене, в мене, наприклад, зараз тридцять два літри. тридцять два літри я маю зараз перегнати молока. Ось там, зараз подвину сепаратор. Ось подивіться, яка в мене кастрюля. Я її буду гріти зараз на трьох комфорках, щоб швиденько нагріти. Ось моя кастрюля яка. Буду гріти на трьох комфорках цю кастрюлю. Буду гріти молоко десь до сорока двох градусів. Дехто каже, що і менше гріє, ну я буду десь так старатися до, до сорока двох градусів. Ну, хоча б до сорока. Щоб було таке тепле, добре молоко. Це для козячого молока така температура. Оптимальна, я рахую. Ну, хоч воно виходить і при нижчій теж температурі, е, все рівно відділяються сли-, ці вершки. Е, так що зараз я швиденько грію молоко, а перед цим ще треба буде налити сюди води в чашу. Чаша на дванадцять літрів. Е, сепаратор Мотор Січ, чаша на дванадцять літрів. Корпус в мене желізний. Можете, можете собі ці сепаратори зараз шукати. Ну, я вам підкажу одну групу, я в тій групі теж довго була, «Щаслива корова», наприклад. Є в Фейсбуці група «Щаслива корова». І там люди зараз продають сепаратори, тому що не стало корів. Люди позбували хазяйство, позбували господарство і сепаратори продають. Ціна можна за чотири тисячі можна купити нормальний сепаратор беушний. Бо що він новий, він дорогий, звичайно. І отак, п'ятдесят градусів температура води. Зразу ми лиємо. Так, а де ще одна моя штучка?
Ось ще штучка, якою теж можна регулювати густину. От я теж завжди отак вкладаю, от там, бачите, є виямка, ось тут виямка, ось тут виямка на чаші. Оцей кінець гострий, це сепаратор відкритий, оцей тупий кінець сепаратор закритий. Вкладаєте і отак гострим кінцем направляєте собі на ту виямку. Сепаратор у мене це так відкритий. Так. Коли ми повертаємо його отак тупим кінцем туди, сепаратор повністю закритий. І я регулюю, коли вже в процесі переробки жирність буває, ну, регулюю навіть цим вінтелем. Я отак чуть-чуть, ну не зовсім, а так трошечки, якщо мені хочеться більшої густини, я отак чуть-чуть, чуть-чуть повертаю вінтель. Якщо добре у вас відрегульовано, то нічого не треба повертати, воно і так буде хорошо. А коли ви бачите, що вершки вам хотілося б густіших, трошечки тут от перекривайте цей вінтель і теж будуть густіші вершки. Все. А перед цим я вам сказала, що треба ще залити сюди гарячої води. Вже тоді апарат закритий, сепаратор закрили, нагріваєте води до п'ятдесяти градусів і обов'язково треба пропустити цю гарячу воду перед початком роботи. А я зараз починаю е, гріти молоко. Включила всі камфорки і грію молоко. Оця кастрюля займає е, всю плиту, всю газову плиту. Молоко в мене збиране, воно трошечки є прокисше, є свіже, але воно все одно все-все відділиться. Я зразу так теж переживала, я дуже переживала гріти. Я переживала гріти, думаю, а, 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 а воно може, може воно візьме і стане згустком, буде з'являтися сир. І для цього я постійно помішую. Відкрила на повну поки що три камфорки і грію молоко. Це ще для того, щоб молоко з холодильника і щоб, щоб добре, щоб гарно розчинилися вершки. Тому, бачите, вони так зверху десь підійшла сметанка, і ось такі є. Просто є такі кусочки нерозчиненої сметанки. Ось. Молоко я тільки що попробувала, я його вже попробувала, воно, воно не, не кисле. Там кис, прокислого було мало. Трошки прокисло молоко, тому що воно довго збиралося. А я в холодильнику, у мене холодильник один молочний, я там зберігаю шість банок на одній поличці, там, там де саме холодніше, саме верхнє, і шість банок на нижній полочці, ну, під цією поличкою. У мене виходить, вміщається дванадцять банок молока.
У той холодильник. Я там зберігаю ще тільки молоко, готовий сир і овочі в ящику, і все. Більше я там нічого не кладу в холодильник, щоб нічого не пахло, щоб не, наше молоко не мало ніяких сторонніх запахів, крім, крім, крім молочного запаху. Отак я зараз буду нагрівати. Тим часом я її помішую і набрала оце гарячої води з-під колонки шістдесят градусів. І зараз я вливаю, вливаю сепаратор. Поки що я його не відкриваю. Я його зараз прожену, ну, щоб він проробив, розжену, потім влию молоко. І якраз можна тоді перевірити, ем, як налаштований сепаратор, чи будуть йти вершки, як, яким, яким струмочком вони будуть йти. Вмикаю, вмикаю сепаратор і вимикаю відео, тому що воно буде дуже, дуже гудіти. Отак. Вмикаю і розганяю. Коли він розженеться, ви будете чути по звукові. Він змінює потім звук. Чуєте? Звук стає різкіший. Я там уже все підклала. Ну, ось уже він на таких високих нотах. І вже зараз я відкрию кран. Зараз я вам перенесу телефон. І зараз я вже відкрию кран. Тут уже налита водичка. Ми беремо, відкриваємо кран, ось цей. І, і направляємо його ось туди, на ту виямку. Так, щось він мене загудів не так, як треба, мені здається, все. У нас вже пішли, о, пішла вже перегон, в те відеречко вже йде перегон, а в це відеречко ще не йдуть вершки. Ну, там вже збирається водичка. Це ще для того, що, наприклад, у вас вже там від переробки до переробки сепаратор трошки стоїть. Ці тарілочки у вас вже помиті, ви склали його помитим. Ще ця вода, вона і промива, промиває наш сепаратор, щоб було все чисто. Там, де, де вершки, воно тільки почало там покапувати. Ну, я знаю, що вершки будуть йти е, сильнішим струмочком. Так. Поки що вимикаю. І не забудуся зараз ще повернути назад кран, щоб був сепаратор закритий. Ще чуть-чуть залишилось водички. Так я вам і записую під це гудіння. Того, що немає часу, я переживаю за молоко. Так, ще є трошки там.
Так, наготувала вже на перегон каструлі. У мене одинадцятилітрова каструля, десятилітрова каструля, семилітрова каструля і ще зараз витягну ще одну каструлю, чотири каструлі в мене є. Але потім я його буду зливати, мабуть, все-таки, хоч і важко переносити в оцю величезну каструлю. І там воно буде скисатися до завтра. Банок батарея ще перемити, ну вже тоді потім. Так, праця нелегка, це треба любити, чи, чи це треба просто не любити того всього покупного, я навіть не знаю. Я захотіла теж вже жити по-новому і купила оце, купила голубці, ще й в такому магазині, що воно не, що дешево ціни. Купила котлети, ну просто для, для проби. Думаю, ну якось же ж люди це їдять, попробую. Ну, я не змогла їх їсти. От і приходиться ще все, все самі робити. Та мені пишуть, мені під відео писали, я знімала, в мене ж багато, дуже триста рецептів, щось в мене тут є, сирів. Ой, собаки щось загавкали, там в мене кури, може, вийшли, щоб хоч лис не прийшов. А, що подивитися в паспорт і так далі. Да, я бачу, що паспорт, я вже бачу, що я вже не встигаю. Я вже вчу себе, щоб трошечки щось там не доробити. Але все рівно це в мене, мене вистачає на три дня і більше нічого. І, і коли я бачу, що в мене є стільки цього молока, я його здати на машину не можу, таке молоко, по тих вісім гривень чи по скільки. А, я привикла, що в мене було в холодильнику, були вершки, був сир, була бринза. Зараз я сирів таких вже якихось твердих не, не роблю, хоча в мене там рецепти, можете користуватися, шукайте, рецепти в мене є. Просто я вже їх не роблю, тому що це дуже важко. Але от відео теж хочу, щоб зайшло відео на каналі. Мене так я зрозуміла, що основна частина, основна частина підписчиків мого каналу, вони підписалися тільки заради сирів. Я людей розумію, але от таке відео якесь там так поговорити, його набагато, набагато легше зняти, чим зняти процес приготування сиру. Але я це люблю, я люблю це, я, я, ну, я не знаю навіть, як вам розказати. Це просто у нас є люди на вулиці навіть, вони геть, вони тримають корови і вони не роблять сиру свого, вони купляють сир, вони купляють сир, вони купляють сметану, оцю польську, ну, як хто. Хоч мені чоловік каже, ти загнешся скоріше, скоріше загнешся від цієї роботи, чим від тих, як ти кажеш, вредних продуктів. Можливо, і так, можливо, і так. Всі ми колись загнемося, да? Помремо від чогось.
Я вже молоко не міряю, зовсім не міряю ніяке молоко, тому що в мене вже за стільки років, в мене вже термометр в руці. Я вже знаю по каструлі, по самому молоці, я вже знаю, яка в ньому температура. Але сьогодні для вас зміряю цим термометром, у мене вже інакшого немає. Вийшли з ладу, змірюю зараз температуру вам термометром для автоклава. Ним теж дуже добре міряти молоко. Нагріла я до сорока двох градусів. сорок два градуси і вже дві камфорки виключила, одну залишила. І буду зараз вже наливати молоко на сепарацію. Включаю, кран повернутий на закрито, включаю зараз, щоб розганявся сепаратор. Поки сепаратор розганяється, я ось таким трьохлітровим відеречком, прямо відеречком наливаю повну чашу молока. Тільки потім треба мати при собі якийсь рушничок, щоб витирати дно у відеречка, бо ви відеречко це будете цим відеречком е, міняти, е, міняти е, перегон. Треба, щоб було чисте дно, щоб на столі не було грязно, то треба мати рушничок. Я вже на плиту воно наляпала. Так, наливаю повну чашу, мені так зручніше. І виключаю, мабуть, зовсім газ. Ви не переживайте, оптимальна для козячого. О, а це чого? Відкриваю кран, що це він щось сказився, цей сепаратор мій. Відкриваю кран, хай вже сепарірує. Що це він так завищав, цей сепаратор? Мабуть, притиснулося молоко. Так, зараз вам покажу і все. Ось так у нас тече е, наш е, перегон. І ось так тече, течуть наші вершки. Ну, оці вершки течуть нормально, нічого не треба регулювати. Воно нормально, вони теплі, вони не показують, що вони зараз такі густі. А в холодильнику вони геть загуснуть. Щось він так загудів, мабуть, не хоче, щоб знімали. І отак, бачите, я одне відеречко, бажано брати такі відеречки, щоб не займали багато місця. Я одне відеречко прийняла, а друге відеречко вже бігом поставила. І йде вже наш перегончик. Щось мій сепаратор порипів, порипів, порипів і трошки заспокоївся. Зараз однією рукою, тому що я витягнула із мене саморобний такий штатив, тому що <laughs> нема грошей на хорошу апаратуру. Ось так. Ой, не показала. Ось так. Просто ви це сунете, а те трошечки нахиляєте і підкладаєте. Вже одна каструля у мене є перегон, вже ось стільки вершків.
Мабуть, буду закінчувати відео, тому що в мене ще в іншому холодильнику п'ятнадцять літрів. Потім я отак в цих кастрюлях понакриваю кришками і так і залишу при кімнатній температурі, щоб вони, щоб молочко скисалося на сир. А далі дивіться моє недавнє відео, як я готувала сир з оцього перегону. Там в мене є повністю відео, відео. Кого зацікавило, подивіться те відео, щоб я не повторювалася в відео. Ну, ось так. Буде вершків, тут, тут ще в мене стільки молочка, в каструлі ще ось, ось скільки молочка. Вершків, я думаю, буде теж десь три з половиною літри буде вершків, а ще тих п'ятнадцять літрів буде ще півтора літри, то значить і зіб'ємо масло. Якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтеся на, підписуйтеся на канал, ставте лайки, поширюйте відео. Обіймаю вас, цілую, мирного нам неба, захисту нашим воїнам.